Half-Life 1998 року випуску, без всяких сумнівів, є шедевром ігрової індустрії та справжньою класикою, що не старіє, принаймні в плані ігроладу. Єдине, чого сьогодні дійсно не вистачає цій грі, це сучасної графіки. Тому для гравців і не тільки досить очевидною була думка, що колись вийде ремейк або ремастер гри від Valve. І він таки вийшов, але з нюансом, бо створили його не розробники оригінальної Half-Life, а команда фанатів тире модоробів Crowbar Collective. І знаєте, я готовий назвати цей ремейк еталоном цього напрямку ігор. Чому ж саме? А зараз дізнаєтесь. Надягайте ваш HV костюм, беріть у руки цвяходер та мандруйте разом зі мною у дослідницький комплекс Чорна Меза та й Зенза разом з ним. Усім привіт, з вами Богдандер. Нещодавно я нарешті пройшов Black Mesa, оновлену та перероблену з нуля версію іконічного шутера від першої особи Half-Life, гри, яка без усяких сумнівів змінила жанр, а разом з ним і усю ігрову індустрію. Все це завдяки команді талановитих розробників зі студії Valve. Інші, не менш талановиті люди створили ремейк цієї гри. Цей шлях був довгим та тернистим, але досить успішним. Ви, напевно, вже зрозуміли, що свою розповідь про Black Mesa я почну з невеличкого екскурсу в історію її створення. Але перед цим хочу попросити вас підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео та при бажанні підтримати мою творчість фінансово на платформах Donatello, Monobank або Дяка. Арігато гозаймас! Отже, все почалося з релізу Half-Life Source у 2004 році, порту оригінальної гри на новий технологічний рушій від Valve. Щоправда, сам порт таким не назвеш, бо він вийшов досить кривим і поламаним.
With my brains and your brawn, we'll make an excellent team.
No! No!
It appears the containment system has completely failed.
No!
I'm going to stay here.
And wait for my colleagues.
A failure of this magnitude.
Але ми зараз говоримо не про нього. Головним у цій історії є коментар Гейба Ньюела щодо не дуже позитивних оглядів на Half-Life Source від ігрових видань. А сказав він таке.
Повний ремейк Half-Life на основі Source силами фанатів не тільки можливий, але й неминучий.
І він був, чорт забирай, правий, бо у тому ж 2004 році силами двох команд модоробів, які потім об'єдналися в студію Crowbar Collective, почалася розробка Half-Life Source Overhaul Project, або ж українською проєкт капітального ремонту Half-Life Source. Це повинна була бути покращена версія порту від Valve з додаванням більш просунутих графічних ефектів, лицьових анімацій та оптимізацією під сучасні ПК. Проте вже пізніше цілі розробників стали амбітнішими, бо вони націлилися зробити повний ремейк Half-Life з покращенням левел-дизайну усіх рівнів та самого візуального стилю. Ім'я цьому проєкту дали просте та промовисте Black Mesa Source. Щоправда, пізніше через прохання студії Valve його довелося трохи скоротити на просто Black Mesa. У 2012 році вийшла перша безкоштовна іграбельна версія Black Mesa, але без останніх рівнів з інопланетним світом Xen. Чому ж саме без нього? Відповідь проста: у розробників були великі плани щодо цього сегменту оригінальної гри. Більшість журналістів та гравців були згодні з тим, що Xen у оригінальній Half-Life був найслабшою її частиною, бо проходився досить швидко, його левел-дизайн був примітивним, а нові ігрові механіки майже не використовувалися. До речі, випуск тієї першої версії Black Mesa збігся з запуском програми Steam Greenlight, яка дозволяла користувачам сервісу голосувати за ігри, що в підсумку потрапляли у крамницю Steam. Проєкт від Crowbar Collective був у першій десятці ігор, за які проголосували гравці. В 2013 році було представлено нову версію рушія Source, яка мала багато інноваційних фішок, але для використання її повного функціоналу треба було заплатити. У цей ж самий час до Crowbar Collective звернулася сама Valve та запропонувала зробити їхнє дітище комерційним релізом, надавши розробникам доступ до повного інструментарію нової версії рушія. Що тут сказати, чуваки звичайно ж погодились. Деяких з них, до речі, було навіть запрошено в офіс Valve у штаті Вашингтон. За час адаптації гри на нову версію рушія розробники вирішили додати у неї більше зв'язків з іншими іграми Valve – Half-Life 2 та Portal. Вони були як у вигляді великодок, так і опиралися на сам ігролад. Діло в тому, що Crowbar Collective хотіли підтягнути ігровий процес до другої частини, змінивши конкретні та прибравши відверто душні ігрові сегменти. З 2013 по 2020 рік виходило кілька версій Black Mesa у ранньому доступі. В них додавалися фішки з нових версій рушія від Valve, а також тестувалися ранні версії Xen. 6 березня 2020 року відбувся повний реліз Black Mesa з приставкою Definitive Edition, повноцінного, платного та готового ремейку Half-Life від фанатів серії, розробка якого тривала 16 років.
І сюрпризом став той факт, що це не просто якась там поробка від ентузіастів, а справжній еталон ремейків як таких. Ну і давайте нарешті перейдемо до огляду гри. Перше, що одразу кидається в очі, коли ви починаєте грати у Black Mesa, це її графіка, яка для свого року випуску і навіть зараз виглядає досить круто. Тут наявні і круті графічні ефекти, такі як бліки від яскравих джерел світла у стилі Джей Джей Абрамса, шум екрану від радіації, ну а також круті відображення на воді, які не використовують технологію RTX. Так, були колись часи. Найбільшим фактом, що мене дивує у всьому цьому, є те, що гра, блін, зроблена на Source. Я просто офігіваю від того, що Crowbar Collective змогли накрутити на цей відносно старий рушій усі ці круті ефекти та й при тому нормально їх оптимізувати. Це справжня магія, хоча ні, це радше якісна та кропітка робота справжніх спеціалістів своєї справи. Звичайно ж, у Black Mesa випливають певні особливості цього самого Source, як, наприклад, завантаження, завантаження та ще раз завантаження, які гальмують вас та з'являються у конкретних частинах рівня або при переході на наступний. Якщо ж казати про ігролад, то він досить схожий на оригінал. Тобто це такий самий добротний шутер від першої особи, з якого нові гравці можуть без проблем починати знайомство з серією Half-Life. Стрільба тут приємна, а сам ігролад цікавий. Майже усі рівні, які зустрічаються у Black Mesa, було перероблено, якщо порівнювати з оригіналом.
Оце так несподіванка.
Десь це було зроблено частково, а десь прям повністю. Були скорочені душні моменти, наприклад, в особисто мною ненависній главі на рейках, де вам треба їздити на вагонетці по цим нескінченним тунелям. Також було розширено цілі ігрові сегменти та, по моїм спостереженням, додані деякі нові, що в основному з себе представляють різного роду головоломки, після вирішення яких відкривається прохід до наступної локації або рівня. Був перероблений і штучний інтелект ворогів, здебільшого саме піхотинців. Вони тепер ведуть себе реалістичніше, ховаються від пострілів та кидків гранат, а також пересуваються невеличкими групами. Задля того, щоб гравцю не було так важко при боях з ними, на рівнях з перестрілками було додано багато різних укриттів та схованок. Як я раніше казав, Black Mesa, на відміну від першої Half-Life, більш пов'язана з наступними іграми Valve.
І тут нема чому дивуватися, бо вона вийшла вже після них. Та й у час створення першої частини пригод Гордона Фрімена розробники не знали, що вона стане цілою франшизою. В основному цей зв'язок виконаний за допомогою великодніх яєць, як, наприклад, чоботи стрибуна на ногах у чорних оперативників. Також варто наголосити на тому, що сама атмосфера Black Mesa більш наближена до другої частини Half-Life, тобто вона є більш горорною та трилерною. Тут з'явилося більше темних та відверто стрьомних місць, у яких неочікувана поява ворогів може заставити вас нефігово пересратися під час проходження.
Це звіздець, страшно, але дуже цікаво.
Ну і варто сказати, що дизайн геткрабів та зомбаків заснований саме на другій халфі. З неї сюди перекочував і спринт на костюмі HEV, за допомогою якого можна нормально так спідранити локації гри. Незмінним залишився лише сам Гордон Фрімен, наш чи то німий, чи то просто мовчазний герой. Загалом можна констатувати, що візуальний стиль гри став більш реалістичним та приземленим. Локації стали логічнішими, інтер'єри та екстер'єри правдоподібнішими та схожими на дослідницькі комплекси, у реальність яких можна повірити. Особисто я повірив. Особливо соковито виглядає гра, коли ви потрапляєте на відкриті локації при світлі денного сонця. Це, наприклад, відома усім фанатам шутера дамба з босом-вертольотом. Не менш красиво виглядають і нічні локації, як, наприклад, та, де вам треба запускати ракету з супутником на орбіту Землі. Моделі персонажів, особливо працівників Чорної Мези, на відміну від оригінальної гри, перестали виглядати карикатурно та мультяшно. Зомбі, геткраби, барнакли, хаундаї та інша нечисть Зену також почала виглядати більш детально, і від цього так, що мені хочеться сказати.
Це мерзость. Це реально мерзость.
Також можна згадати і таку цікаву деталь, що в Чорній Мезі гравець спочатку буде зустрічати виключно зомбі-науковців, але вже пізніше до них долучаться й охоронці та піхотинці зомбі. Окрім візуалу та рівнів був перероблений і саундтрек. Точніше, він був повністю написаним з нуля талановитим композитором Джоелом Нільсеном. Black Mesa – це на диво перший його великий проєкт. І, можливо, єдиний, бо ні на Ютубі, ні на Spotify я не знайшов його треків до інших ігор або фільмів. По моїм спостереженням, саундтрек тут грає частіше, ніж в оригінальній Half-Life, ну його фізично більше. Це можна зрозуміти за кількістю треків. Але все ж таки в деяких місцях музика не прям щоб влучна, бо, наприклад, на цьому моменті я нефігово так пересрався від початку трека і здох.
Найбільш знаковою частиною Black Mesa є, як би це парадоксально не звучало, головний мінус оригінальної Half-Life – інопланетний світ Xen. В той час, як в оригіналі цей сегмент гри проходився в середньому за годину, у ремейку ж на його проходження доведеться витратити цілих 4. Ну, принаймні так каже інтернет, сам я не заміряв. І знаєте, цей хронометраж вже говорить багато про що. Що ж до того, як усе виглядає візуально, мені навіть словами описувати не потрібно. Ось, подивіться, як виглядає оригінал. Все виконано у сірій та бурій палітрі, яка особисто мені нагадує колір блювоти.
Пахне гівном.
А ось як усе це виглядає у Black Mesa.
Я не поняв, це що, Таймс-сквер чи що?
Ось це реально виглядає як фантастичний інопланетний світ, що кардинально відрізняється від усього того, що ви бачили за час гри. Особисто мені в цьому всьому трошки вбачається якийсь вайб Пандори з аватарів Джеймса Кемерона. В оцих флуоресцентних рослинах, освітленні та штуках, що літають у повітрі. І знову повторюся, я не можу повірити у те, що усе це зроблено на рушії Source. У Блекмезівському Зені переробили абсолютно усе. Прям реально усе. Це і level design, візуальний стиль, агресивних та не дуже істот, деякі з них, до речі, вас почнуть дуже бісити через деякий час, штучний інтелект старих ворогів, ну а також і босів. У Black Mesa битви з ними відбуваються більш цікаво та поставлені краще з точки зору ігрової режисури. Наприклад, та ж сама битва з Гонархом триває довше, і щоб перемогти цю тварюку, вам треба буде зробити більше додаткових дій на кількох підлокаціях. Битва ж з самим Нігілантом також була перероблена та має більше, так сказати, фаз. На останній з них у вас взагалі починається, мать його, лазерне шоу. І щось мені здається, що розробники з ним злегка переборщили. Шкода людей з епілепсією, які будуть все грати. І хочеться дуже подякувати Crowbar Collective, що вони прибрали у Нігіланта можливість телепортувати вас у ці бісячі підлокації з оригіналу, з яких ще треба зрозуміти, як вибратися. Замість цього він телепортує шматки інтер'єру з чорної мези прямо на вас. В деяких можна добряче полутатися, а від деяких отримати черепно-мозкову травму. По моїм відчуттям, битва з Нігілантом у Black Mesa, на відміну від оригіналу, якась ніби важча. Чи це тільки мені так здається? Після перемоги над цим переростком вам навіть показують, як його фортеця потужно підривається. Краса.
Москва горить, який чудовий дивний сон.
А вже після цього, як ви знаєте, з'являється G-Man, поява якого, до речі, схожа на ту, яку ми могли побачити у кінці другого Half-Life. Та й сам монолог персонажа виконаний саме у стилістиці сиквелу, тобто це його обличчя на фоні різних локацій. А ще мені сподобалося, як ми телепортуємося у цю вагонетку, вона прям збирається навколо нас. Продовжуючи тему з Зеном, можна констатувати, що завод, де працюють вортигонти, було значно розширено. Тут вам треба буде вирішувати багацько усяких головоломок та перебити хрін знає скільки прибульців, окрім вортигонтів, бо як можна забирати життя у цих няшних створінь? Хоча я якось забирав їх у Чорній мезі. До речі, перед виходом у завод розміщується якась подоба поселення цих самих прибульців, де у нас є можливість поспостерігати за їхнім побутом. З того, що сподобалося особисто мені у Зені, то це більша демонстрація присутності науковців з Чорної Мези. Це, наприклад, розміщені по цьому світу міні-дослідницькі бази із HEV костюмами, станціями для їх зарядки, компами тощо. Також, окрім них, можна знайти і ядерні генератори з пристроями, що аналізують ґрунт, рослини та живих істот. Особливо сильно мені сподобалися зомбі з гедкрабами на головах. Вони можуть бути як і класичними науковцями, так і дослідниками в HEV костюмах. Очевидно, що вбивати їх буде складніше за науковців та хекушників. І це ж, блін, геніально! Дивно, що розробники з Valve не додумалися додати таких персонажів у оригінальну халфу. Що ж до ігроладу, то найголовнішою зміною є те, що у тутешньому Зені ви нарешті нормально настрибаєтеся на цьому модулі довгих стрибків, який вам видають науковці перед запуском порталу у прикордонний світ. Тобто розробники з Crowbar Collective додали у Зен більше платформених сегментів, а разом з ними багато головоломок, в основному зав'язаних на переправлянні електричної або органічної зенівської енергії. Якщо казати про бойовий геймплей, то до басейнів з рідиною, що вас хилить з оригіналу, додалися й блакитні кристали, що заряджають ваш костюм. Також, на відміну від оригінальної гри, збільшилася загальна кількість ворогів та місць, де з ними можна пофайтитися. В деяких моментах гра взагалі перетворюється у якийсь дум. Але як би мені не хотілося це казати, але в деяких моментах Зен просідає у плані ігроладу. Простими словами, стає душним. Як приклад, можна навести підйом до покоїв Нігіланта на якійсь подобі ліфта. По-перше, уся ця конструкція піднімається ну пипець як повільно, а по-друге, під час підйому доводиться зачищати величезну купу ворогів. Їх прям реально багато. І під кінець поїздки на ліфті мені тупо хотілося ригати від цих файтів.
Хоча це може бути пов'язане з тим, що на цей момент проходила вже сьома година моєї ігрової сесії. Так, напевно, треба буде зробити невеличку перерву від ігор після цього відео. Наприкінці хочу трішки поговорити про сюжет. Основна сюжетна лінія в Black Mesa є такою ж самою, як в оригіналі. Ви фізик-ядерник Гордон Фрімен та працюєте у комплексі Чорна Меза. Під час експерименту з інопланетним кристалом Зенієм відбувається так званий каскадний резонанс, через який на лабораторний комплекс потрапляє купа тварюк з прикордонного світу Зен. Вам, як єдиній компетентній тут людині, доведеться зупинити навалу прибульців та виправити усі проїби науковців. Розробники з Crowbar Collective вирішили зробити гру більш живою, тому додали у своє дітище більшу кількість діалогів між науковцями, охоронцями та піхотинцями. Перші два спочатку спілкуються про особисте життя та роботу, пізніше ж про те, як вижити у цьому пеклі. Що ж до піхоти, то вони намагаються дізнатися, хто ж такий той Гордон Фрімен, що виносить їх пачками. У ремейку, на відміну від оригіналу, була покращена постановка та загальний вигляд деяких сцен, як, наприклад, вдягання Гордоном HEV костюму. Ну ви тільки подивіться, як круто завантажуються ці менюшки та інтерфейс. Також можна згадати і про захват Фрімена військовими, або ж перша поява чорних оперативників. У грі періодично ви будете знаходити радіостанції з повідомленнями, що додають більше контексту сюжетним подіям. Це, наприклад, повідомлення про евакуацію з околиць Чорної Мези та подальші інструкції, як це зробити, або переговори між піхотинцями. Коротше кажучи, у плані сюжету Black Mesa, на відміну від оригінальної Халфи, є живішою та реалістичнішою, і тут ви більше вірите в навколишні події. А ще докладніше зрозуміти сюжет нам допомагає доволі якісна офіційна українська текстова локалізація, яка доступна, так скажемо, з коробки. Якщо підсумовувати усе сказане, то можна констатувати, що Black Mesa – це
База, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
Цей ремейк бере усі ті речі, що нам так подобалися в оригінальній Half-Life, та реально покращує їх, як ігроладно, так і візуально. Особисто мені здається, що зі своєю задачею розробники з Crowbar Collective справилися на 5 з плюсом. Black Mesa – це наочний посібник того, як робляться справжні ремейки, які не є банальним переказом один в один оригінальної гри, просто з покращеною графікою. Так-так, Last of Us, я кажу про тебе.
Зараз в коментах буде загорятися та вибухати пукан.
На мою думку, ремейки, окрім ностальгії, повинні пропонувати гравцям щось нове. Бо по факту це не просто переробка оригінальних ігор з кращою графікою, а їх переосмислення та адаптація до сучасних реалій. Як приклад, можна згадати нещодавні релізи System Shock та Resident Evil 4, Вони буквально зроблені по тому шаблону, що й Black Mesa. Тобто розробники взяли оригінал, адаптували його під сучасні ігрові тенденції та прикрасили усе це сучасним графічним оформленням. На мою думку, довгобуд від Crowbar Collective показав великим корпораціям, як саме треба робити ремейки класичних ігор. Разом з цим він показав, що невеличкі команди ентузіастів можуть робити дійсно конкурентно спроможні ігри. Ну і також участь Valve у цьому дійстві довела видавцям та розробникам, що не варто шкодити модоробам, блокуючи їхню роботу та подаючи на них у суд.
Пішла ти нахуй, блядь!
Варто спробувати не втручатися в процес, а то й взяти та трошки його полегшити, бо в підсумку з цього всього може вийти щось дійсно круте. А що ви думаєте про Black Mesa? Чи грали ви в неї, та чи сподобалася вона вам? Можете поділитися вашою думкою в коментарях. Мені та глядачам буде цікаво її прочитати. А з вами був Богдандер. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Так ви підтримаєте ще одного українського ноунейм ютубера. Також ви можете підтримати мою творчість і фінансово за допомогою сервісів Donatello, Дяка або ж донатом на Монобанку. Усі покликання знаходяться в описі. Але, будь ласка, робіть це після донату на ЗСУ, який наближує нашу перемогу. Перевірено не один раз. Дякую за перегляд цього відео і до зустрічі в новому.